В залі стільки облич відомих і шанованих, що я мушу перед вами встати. Тому,
Дякую. Запрошуємо до мікрофону.
дорогі друзі, це було кілька років тому, прийшов до мене Богдан Ступка і каже, що я провів кінофестиваль, і після цього я в боргах як в шовках. Що я маю робити? Дзвони комусь. Подзвонила я одному дуже багатому пану, який дуже любить мистецтво і часто спроваджує до України різних західних митців. І кажу йому: слухайте, поможіть українському кіно, бо той фестиваль не виживе після, якщо ви йому не поможете. А він мені каже: знаєте, я не люблю українське кіно. Тоді я подзвонила Борису Колеснікову. Кажу: Борис Вікторович, знаєте, от тут от Богдан Ступка. Ну, і більше я нічого не говорила. Минув рік. І якось мені Богдан Ступка каже: а як би Борису подякувати? Він тоді нам всі ці борги покрив. Я кажу: а він покрив? Він каже: так. Я кажу, бо я навіть другий раз йому не дзвонила і навіть не питала. Я чому згадала цю історію? Я люблю приїжджати до Львова з Борисом Колесніковим, бо він любить українську культуру. І не тільки любить українську культуру, а він є меценатом української культури, і він ніколи не приїжджає до Львова без того, щоб чимось допомогти і музикантам, і художникам, і кому тільки можна це зробити. І я думаю, що це дуже добра традиція, це дуже гарний такий почин, коли люди, які можуть собі це дозволити, які своєю працею заробили якісь статки, які платять податки, чесно, можуть і допомагають талантам, і особливо на моїй землі, яка для мене особливо дорога і за яку не є аж так багато кому заступитися. Тому я не буду тут багато говорити, а передаю слово моєму великому другу, якого я справді дуже люблю, Борису Колеснікову. Нехай він скаже своє слово, а потім скажете ви. Дякую за те, що ви прийшли. Я дуже рада бачити тут багато справді шанованих облич, які складають візерунок Львова. Дякую вам.